У дві тисячі двадцять першому році, за висновками аналітиків, Україна практично оговталася від економічної кризи, спричиненої пандемією коронавірусу. Усі прогнози експертів вказували на те, що поточний двадцять другий рік продовжить позитивну динаміку. Однак повномасштабне вторгнення Росії у лютому критично вплинуло на весь економічний курс.
Прогнозуємо, що на двадцять другий рік бідність складе сімдесят шість відсотків проти тридцяти дев'яти в двадцять першому. Тобто практично дворазове збільшення рівня бідності внаслідок війни. В минулому році ми йшли по дуже позитивній траєкторії і мало бути подальше зниження показників бідності, тобто ми повністю відіграли назад кризу, спричинену пандемією.
Що взагалі є показником рівня бідності? Його рахують постфактум наприкінці року, виходячи з усіх змін, пояснює Людмила Черенько.
Вони беруть кошик прожиткового мінімуму і умнож-, і, і помножать це на фактичні ціни ринку. Таким чином, це фактична вартість прожиткового мінімуму. Сьогодні вона майже вдвічі вища за ту, що закладено офіційно е, прожитковий мінімум. У двадцять другому році ми прогнозуємо, що вартість прожиткового буде набагато вищою. Ми закладаємо в прогноз інфляцію в тридцять відсотків. Зрозуміло, що це буде на тридцять відсотків цей кошик дорожчим, і, відповідно, ну, це, це і буде межою, межею бідності на двадцять другий рік.
Аналітики озвучать прогнози на дві тисячі двадцять третій рік з урахуванням наміченого урядом бюджету, зазначає наша співрозмовниця.
Має відбутися дуже суттєве зростання не лише В В П, але й заробітної плати, інших доходів населення. На жаль, там пенсії передбачено лише індексація, не буде підвищення пенсій в наступному році. І навіть за цих умов, коли ми будемо, коли доходи будуть зростати, і двадцять третій був закладений вже все-таки як більш-менш рік відновлення, навіть тоді бідність ми прогнозуємо на рівні сімдесят сім відсотків.
Бідність – накопичувальне поняття, пояснює Людмила Черенько. Багатьом підприємствам, господарствам та людям пережити дві тисячі двадцять другий рік допомогли так звані фінансові подушки безпеки. Але сьогодні ресурси практично вичерпані, кажуть дослідники.
Ми входимо в наступний рік, двадцять третій, вже, скажімо так, виснажені повністю кризовими процесами, пов'язаними з війною. І зрозуміло, що навіть якщо двадцять третій буде переможним, почнеться активний процес відновлення і зростання доходів, бідність, на жаль, точно не впаде в наступному році, а може навіть трошки зрости.